Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Бомба же у него там на самолете. Еще взрыв.
Давайте из дома. Из дома. Из дома!
Місце дії – Чебоксари, Російська недофедерація. Тамтешні прокинулись від гучних вибухів і диму, і давай все це знімати і виставляти в інтернет.
Еще один. Где? Вот. Или что это? Куда-нибудь.
Ай, молодці! Та такі ж відео – це ж найкраща реклама українських дронів, які тепер долітають туди, де раніше росіяни спали спокійно. Але то було раніше. Тепер росіяни все частіше опиняються в нашій з вами реальності, бо і в них повітряна тривога стає повсякденним явищем.
У нас лучшая в мире система ПВО, опережающая на поколение любую другую страну. эс пятьсот сравнивать с Патриотом, еще же, ну, невозможно от слова совсем. Там а, у них отсутствует целая линейка систем, которые у нас есть, так называемой войсковой системы ПВО. Это подвижные комплексы, которые сам по себе обладает и радиолокационной станцией и всем остальным.
М, понятно.
Это и панцири, и торы, и буки. У них этого нет.
На відео, до речі, бавовна на заводі «Прогрес» у Чебоксарах. Цей завод задіяний в циклі ракетобудування і включно з «Іскандер». Саме там виготовляють електромеханічні приводи, а ще гідросистеми та блоки управління для важкої бойової техніки. Ну, від самохідних гаубиць до ракетних комплексів «Іскандер». Ну, а без цих вузлів ракети не зможуть вийти на ціль. Тож рупори бункерного біснуються, волають і б'ються в конвульсіях від безсилля.
Мне кажется, это вообще подходящий день для массированного удара по Украине.
Какие еще должны совершить преступления эти п***нки?
Вы же, вы же сказали пофамильно, кто, кто террорист.
Еще раз скажу, какие еще? двадцать четыре часа вон из Киева! Пришла пора ответить за злодеяние. А тот, кто хочет жить, покиньте большие города.
двадцять чотири години? М, десь ми з вами це вже чули. Тож, як розумієте, цей випуск має побачити якомога більше людей. Ну а я Інна Набок, а це свіжий огляд абсурдних заяв та новин з боліт.
І так, зазвичай у цій програмі ми не сміємося з чужого горя. Але давайте відверто, коли йдеться про бавовну на болотах та ворожі склади і військові об'єкти, то ми радіємо, коментуємо все побачене і залишаємо лайки. Бо загалом такі дронові атаки показують, що навіть глибокий тил Росії більше не є безпечним. Ну а це своєю чергою підриває впевненість і росіян, і російського бізнесу, і навіть військового командування в тому, що Російська Федерація контролює ситуацію. Ну і найцікавіше, це ж неабияк злить кремлівських пропагандистів. Ну а їхня агонія у прямому ефірі – це ж теж ще те видовище.
Можно уже снести Киев с лица земли и заново отстроить?
Ну,
а, то есть, а какие еще злодеяния должны совершить украинские нацисты, чтобы просто уже все это снесли?
Я так понимаю, уже без Василия Дмитриевича снесут сейчас.
Вот что еще?
Уже без вариантов.
И вот какие еще должны совершить преступления эти п***ки?
есть. Вы же, вы же сказали пофамильно, кто, кто террорист.
Еще раз скажу, какие еще? двадцать четыре часа вон из Киева! Вы предатели веры! Вы предатели истории! Вы уверены, что вы заслужили право жить?
І така реакція путінських блазнів на бавовну – це ж яскраве свідчення того, що вибухають на болотах не лише підприємства та заводи, які забезпечують армію Російської Федерації. Але і у їхніх брехливих телевізійних студіях значно так підвищується градус напруги. Тільки от навіть між собою ці фейкомети не можуть прийти до спільного рішення. Тобто стирати Київ з лиця землі чи не стирати. А ще погрожують нам. Ох і клоуни.
На них.
Бомбу бросать на Киев. Почему нельзя ядерную?
Почему нельзя? Можно.
Другого варианта нет.
Две причины есть.
Нужно.
Нет, нет,
Другого варианта нет.
Да, ну какие? Какие?
нет. Потому что Киев — это русский город.
Какие, Василий? Василий Дмитриевич, Василий Дмитриевич, во время Великой Отечественной войны русский город.
И в, Кур... и в Киеве, и в Киеве, и в Киеве живут православные христиане.
Они предали православную веру.
Да, нет, не все предали. Да, многие, но не все предали.
Сколько из них погибло за веру? Кто из них вышел за лавру биться?
Смотрите, а, вы, вы поймите, что...
Кто? Кто вышел на ход? Кто вышел биться за лавру?
А,
Истинно верующие сидят в тюрьмах, а эта сволочь пирует и ликует.
но
Мы в сорок первом бомбили Киев, Василий.
Василий Ильич, сколько
Крещатик взорвали?
а, в сорок первом году и бомбили, и взрывали, и, и Лавру взрывали, и Успенский собор взрывали.
раз был, сколько раз был уничтожен Киев? И как? А потом, минуточку, Василий Ильич, а потом, когда брали Киев, опять бомбили?
Опять бомбили. Дважды, дважды, потому что Украина про...
И опять отстроили?
<clears throat> дважды проходила.
Василий Дмитриевич, а не правда ли, что Киев цветами встречал гитлеровскую армию?
Часть киевлян, правда. Часть киевлян, часть киевлян э, э, занималась
Вышиванка.
Василий Дмитриевич, а не правда ли...
мародерством, э, воровали. Кра...
Ага, Василий Дмитриевич, а не правда ли, что сейчас...
Есть такие, есть такие сволочи сейчас.
Василий, Василий Дмитриевич, так задайте себе вопрос.
Я не знаю, я не знаю, как их разделить, но даже...
А вы заслужили право жить?
Тобто рупор Путіна, ось ця цинічна та брехлива істота запитує нас, українців, чи маємо ми право жити? Так от, я вас розчарую, пропагандисти. Ми, українці, не просто маємо право жити. Ми живемо, ми боремось і ще й переможемо. Бо, попри ваші атаки, ми кожен новий день прокидаємося вільними у найкращій країні на планеті. Ну а ви покірне стадо рабів, яке котиться на дно.
Тим часом наші дрони атакують ваші заводи, які виробляють або ремонтують техніку, боєприпаси, ракети, дрони та інші засоби ведення війни. І їхнє знищення або навіть пошкодження ускладнює та уповільнює постачання зброї на фронт. Та головне, тепер і вам, росіяни, не буде спокою. Бо коли ви запускаєте ракети по наших містах, дрони летять у відповідь. Тож звикайте жити в напрузі. До слова, пропагандисти Путіна вже настільки засмучені та розлючені від цієї напруги, що навіть шкодують, що не розпочали СВО раніше.
Касается Украины, ну, мы думали, никуда она не денется. Вот это, я считаю, это огромная стратегическая ошибка начала девяностых годов. А никуда не денется. Это братский народ, никуда не денется, перебесится. А там работали системно. И янки, и Западная Европа, и все, кому не лень.
А в девяностые у нас были вообще силы и возможности ими заниматься?
Можно было заниматься, и можно было искать людей, с которыми нужно было работать. Я как бывший директор эф эс бэ. Прозевали мы, к сожалению, прозевали. И потом, видите, за тридцать лет так промыли мозги. Я вот э, был в Мариуполе сразу после освобождения, посмотрел книги в школьных библиотеках. Ужас. Ужас. А это русские люди и русский город. Это Азов, бог мой. Вот так. Поэтому приходится наверстывать упущенное, к сожалению, воевать.
Серйозно? А хто б казав? Щоправда, чому я дивуюся? З чорного рота пропагандиста Міхеєва і не таке можна почути. Він, до речі, типовий представник тієї агресивної, цинічної та псевдоінтелектуальної ланки кремлівської пропаганди, який, нагадую, намагається лише грати в глибокого мислителя, але зазвичай скочується до прямих погроз, істерик і банального шовінізму. І заявляє.
Идеологию вот этой б***щины. Об этом много раз говорил, так сказать, и несколько лет назад, и раньше, и вот все, всю, эту, всю эту, так сказать, всю эту историю нашу СВОшную. Одна из проблем, как бы, да, состоит в том, я вот, вот выражался так, что над населением Украины проводится какой-то зверский психологический эксперимент. Состоит в том, что нынешняя идеология украинства это реально, значит, идеология озверения. То есть идеология отказа от человеческого образа. В этом смысле, кстати говоря, она действительно смыкается с идеологией нацизма Третьего Рейха. Да, потому что вот когда мы говорим там нацисты, не нацисты, один из признаков подобной их идеологии, значит, радикальных, это как раз вот оправдание озверения. То есть можно отказаться от человеческого облика, и нет никаких преступлений, никаких зверств, никаких, так сказать, не остается моральных, нравственных норм, которые нельзя было бы совершить или преступить, вот, ради якобы достижения некой цели. Причем цель тут тоже такая, так сказать, да, еще неизвестно, неизвестно, так сказать, стоит ли она того и вообще есть ли она. Вот. Но при этом, при всем, мне кажется, что вот это украинство, оно даже в чем-то превзошло по своей вот степени какого-то вот такого грязного, так сказать, расчеловечивания, оно даже превзошло, мне кажется, Третий Рейх местами.
І тепер ті, хто роками промивають мізки своїм людям, заявляють, що це ми з вами, українці, зомбовані. Як вам наступні заяви?
Все чаще и чаще, так сказать, оно прибегает к терроризму как методам ведения войны. Это про террористов, да, про тех, кто считает, что вокруг не люди, а животные, к ним можно обращаться как угодно. Но в данном случае, и да, и вот это вот и есть, на мой взгляд, одна из, одна из, так сказать, отличительных черт, к сожалению, той идеологии, которая на Украине установилась. То есть никакой чести ее нет вообще, в принципе, да, нет никаких человеческих понятий и так далее, и так далее.
Я ж вам показую це для того, щоб вкотре нагадати, в кого насправді промиті мізки, ну чи те, що від них залишилося. І також нагадую, Міхеєв – це мегафон російського шовінізму. Йому не потрібні факти, тільки ось така впевненість і мікрофон. А його риторика – це системне розпалювання ненависті, мова ворожнечі, ну і, звісно, заклики до насильства. І це не просто слова, це психологічна підготовка окупантів до злочинів. Мовляв, українців треба знищувати. Ну і нагадую, все це відбувається на головних телевізійних помийках Російської Федерації на багатомільйонну аудиторію. Тому ще раз також нагадую, допомагайте нам показувати справжнє обличчя пропаганди. Залишайте коментарі та вподобайки під цим випуском. Нехай саме це відео побачить світ. Тим часом Лавров приперся на форум Дугіна, який цими днями з дев'ятого по десяте червня відбувається на Росії, бо Дугін зібрав ідеологів путінського режиму. Ну і Лавров теж приперся, погрожував не тільки Україні, а й країнам, які нас підтримують.
Угроза эта достаточно серьезна. И очевидно, что делается все украинской стороной, но она была бы беспомощна без поддержки, хотел сказать, англосаксов, но теперь придется без саксов, просто без поддержки англичан, хотя, хотя кто знает, может быть, там по инерции еще и какие-то спецслужбы США участвуют, но э, британцы-то сто процентов. И э, необходимо, конечно, соответствующие меры не только по линии Федеральной службы безопасности принимать, у нее огромное количество работы, не только по линии Министерства внутренних дел, Росгвардии, других специальных служб. Но, конечно, очень важно и э, то, что вот мы раньше называли э, повышение бдительности населения.
Знаєте, можна було б і пройти повз ці висловлювання, бо кожна нова заява Лаврова з погрозами – це як трейлер до фільму, який ніхто не хоче дивитися, але все одно виходить нова частина. Типу «Лавров, помста», частина вже й не знаю, яка з назвою «Нас знову ніхто не боїться».
эф шестнадцать. Он говорит, да ты что, это наша идеальная цель.
Правда?
Мы всегда готовились воевать с НАТО. Вся наша техника заточена под скорость и характеристики эф шестнадцать. Любой офицер мечтает это сделать. Мы, говорит, только его и ждем. Поэтому, говорит, это идеально для сбития будет.
Это а, самолет, который на самом деле для войны так называемой низкой интенсивности.
Щоправда, на жаль, є ті, хто вірять у такі заяви і, до речі, за межами Російської Федерації. Ну ось, приміром, на цьому ж таки форумі батько американського мільярдера Ілона Маска, який теж приїхав до Москви на поклони до головних пропагандистів та філософів Росії, назвав росіян одними з найрозумніших людей у світі і навіть заявив, що Росія, це я зараз цитую, прекрасна цивілізація.
Стали писать, не, не нужно ездить в Россию.
Why? Why, why must I not go to Russia?
Почему мне не нужно ехать в Россию?
What is there? What, what are you, what am I supposed to be frightened of?
Чего мне бояться?
You know, and they, I, I won't say they couldn't tell me, they, they sort of intimated that my life is at risk if I come to Russia.
Ну, прямого ответа мне никто не говорил. Мне сказали, что если я поеду в Россию, моя жизнь будет под угрозой.
And, uh, well, here I arrived here, and the first thing I saw was perfect total civilization in every direction.
И вот я приехал сюда. И первое, что я увидел, абсолютно прекрасная цивилизация во всех смыслах.
I see a city that easily rivals ancient Rome, and probably, I made the comment to somebody earlier, is by far, not by little, but by far, the premier capital city in the world.
Я увидел город, который на самом деле мог бы поспорить с Древним Римом. Я даже кому-то уже прокомментировал это. Во многом этот город лучшая столица мира.
Так кажуть ті, кому гроші не пахнуть, бо Ерол Маск приїхав до Москви ж не просто так. Це стратегічний медійний крок, щоб виступити на форумах із проросійським уклоном. Ну а ще донести різку критику сина щодо політики США та, звісно, продемонструвати свої симпатії давно зміцненому угрупуванню, пов'язаному з Кремлем. Тож, підсумовуючи все вище сказане і показане, я лише додам. Поки в нинішньому вигляді існує Російська Федерація, то спокою, на жаль, нікому не буде. Ну а отже, ми маємо робити так, щоб російська пропаганда нікому не затьмарювала мізки. Тож, щоб це відео побачило якомога більше людей, тисніть на дзвіночок, залишайте свої коментарі та, звісно, вподобайки. А з вами була я, Інна Набок. Дякую, що дивитеся, і до зустрічі у наступному випуску. І бережіть себе та бережіть Україну.